Пан Іван замість того, щоб працювати, ще трактор обкатує. Я купив нового трактора, то вже його роботи немає. На обкаточці. Скільки там годин? Ану, стій, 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 стій. Скільки годин показується? Де там воно година?
Три мотогодини.
Три години. Три мотогодини. Будемо пробувати виривати дерево. Можна на обкатці таке навантаження. Тут хлопці трошки мене роблять оновлення. Повалили все те, що старе було вже, те, що погнило. А нового, звичайно, ніхто будувати не буде. <laughs> Добре, хоч старе повалили. Так, дивимося. Дивимося, що там. Відійди оттуда, відійди, бо зараз стрілить. Не туди, вперед треба. Помалу! <laughs> Не відчув трактор такого дерева. Зрозуміло? Перечіпляємося на це дерево. Ото міцний трактор. Дивіться. Ото міцний. Таке деревисько завалив. Ну як вам, як вам китайці? <laughs> Дивіться, тяне на... майже не димить. <laughs> Міцний тракторець. Нічого не скажеш. Те ви подивіться, яке дерево вирвав. Більше за траву було дерево. Ай-яй-яй. Так, друге деревце будемо пробувати. Тільки він на великій передачі. Це понижену. Так, друге деревце. Оце вже більше. Це вже майже мій рост. Візьме Китай чи не візьме? Та помалу, помалу. Поніжену включай, поніжену. Включай поніжену, пома... і помаленьку. Взад трошки дай, дай трошки взад. Ще не знаю, куди яка передача. Ти осторожно, там зараз ще наїде. Не їде. О, їде. Стій, стій! Зараз мій хлопця задушить.
Спринт де?
Не кажу, то він. Не стій там близько.
Так, поніжено.
Поніжну першу. О. Давай переднього моста, переднього моста.
Передню.
Ні, не гриби. Дай зад. Зад дай.
От вам мадинчина.
Давай. Ти трохи вліво жми.
Чим ту саму колію? Не гриби, не гриби.
Мимо бери колію. Да, дай візьми другу колію.
Та трошки ривочком. Треба підкопати, ладно, обрубай коріння трошки, бо він не візьме. Все нам попсував. Хорош, хорош, хорош. Все, не порть мені дороги. Не порть дорогу мені. Хто буде рівняти? О, китаєць. Крепка техніка. Таку більше трошки за траву бере.
Антон, принеси сокірку велику, Антон, сокірку принеси.
Принеси сокиру. Сокиру принеси.
Ні, я не роблю. Я зараз допрацюю. Ще й добре чую.
Та, трошки обкопають каміння.
Та тут у нас яке було межі під боку, і що обіцяли і що цвіте вишенька.
Так, тракторист, будеш закопувати ті ямки. <laughs>
Влад, Влад, тут бурачки подивоко. Та тут не зачіпати.
Все, тягни. Тягни.
Я так не
Пробуй.
Може, дайте доску покласти під кольоса?
Не треба ніяку доску, треба ще рубнути було.
Доску, ні?
Ще рубати треба коріння. А там обкаточка трактора. Пробуксовочкою. Ну, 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 ну. О, давай, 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 рідний. Давай, давай. О, якби Влад не тянув, то він не пішов би.
Не купите.
Ні, ну тут було тяжко йому.
Воно кореня.
Тут було тяжко. Отака то техніка. А це я не знаю, хто буде мені оце робити. Тут ми їздимо. На дорога, мене вулиця. Що таке? Ай-яй-яй-яй. Який ямник.
Це українська вишня, це була китайська вишня. Китайська вирвала.
Да, а, до речі, да, це була китайська вишня. Тут росла та перша, що він потягнув. То китайський трактор, китайську вишню тягне. Це була українська вишня. Не справляється з українською вишнею китайський тракторець. Ну, то вона велика, подивіться, вона якась більш. Це таке деревеско витягти. Міцна техніка, дуже міцна.
Отаке. Ні, там міцне коріння, тут би і Т сорок не потягнув би. А це треба нам розрівняти, щоб сюди заїжджати можна було нормально, більш-менш по-людському. Бо тут вже таке, таке робилося, тут вже десятки років ніхто нічого не, не робив. Можна буде до нас заїжджати, це прийметься камінечко, туди залізеться на стяжечку. Е, і розрівняємо, і можете приїжджати до нас в гості, можна тут буде розвернутися, там можна розвернутися, вже у нас буде більш-менш нормально по-людському, не будемо тіснитися, то автомобіль приїде і не, не можна проїхати нормально ніде. Якось так. Все, дякуємо всім за перегляд, пишемо свої думки і всім до побачення.